Качечка встала, закрила, подивіться як. Зараз покажу, бігає там по дворі. Виходить та гадять, гадить зразу тут. Оця сешушка. Дивіться, яка вона о, о, розпушилася. Трошки походить, покупається. Побігла, побігла, побігла. Зараз побігає і назад сяде. Така в мене качечка. Дивіться, в теплиці капусточка рання вже повиходила. Дуже добре повиходила. А пізня ще щось не виходить. Це, мабуть, полю трохи. Така тепличка, зараз полю. Отак закрию, бо кури. О. Чо, ета гонить? Чо гониш? Га? Гонить качку. Дала кроликам вітамінчику. О, понаїдалися, чинтоніку зробила. Хай попили всі, да? Скільки багато в тебе, дівочка. Чи чернюки тут сидять, ніяк не хочуть. Вилазьте вже. Там один сидить, воду п'є. Мишечок теж погодувала. Ось такі о красунчики поїли. Тепер мене одна мишка скинула, яка не знаю. Навірно, та, бо то стара, а то молоденькі. Сиділи з хлопцями, я й не знала, що вони вагітні. Їсть, а та не боїться нічого. Ти його в куточку сидять такі красавчики, да? Кеті? Тут у мене хлопчики дала їсти, пити. Лежать, понаїдалися такі красавчики. Подивіться, як віддихають. Мама лежить, і дітки лежать. І тут лежать всі ольогом. Понаїдалися, каже, нам добре. О, я ще хамолю. О, такі в мене красунчики. Тут лежать. Всі лежать. Понаїдалися, понапивалися і все. Кажуть, кролі важко годувати. Їсти дай, пити, щоб чисто, сухо було, дай кролі. В лісі всі лежать отакі красунчики. Ці дівки повитягалися. Ой, які гарні, великі. Ще трошки тут посидять, да буду їх вже віддільно до малишей буду перекидати сюди. От корм.
Такі красуні. Цю клубочку пускала до кроля сьогодні, вона пищить. Значить, вона погуляла. Побачимо через трохи.